Біля мису Рока вже не по такій підготовленій доріжці можна вийти на ще одну дуже цікаву гарну локацію. Це Прайде да Урса, або ж пляж Ведмедиці. Його назва походить від так званої ведмежої скелі, однієї з двох колосальних морських куб, яка надає форму, схожу на ведмедя, що тримає своє дитинча. Це вважається одним з найкрасивіших пляжів Португалії, і часто він повністю безлюдний, а деколи навіть нудистський. І все це через повну відсутність інфраструктури, тож можна вважати, що це повністю дикий пляж. Щоб спуститися, потрібно докласти певних зусиль і доведеться йти стежкою, яка спускається зі скелі. Ну а легенда свідчить, що багато тисячоліть тому під час льодовикового періоду тут жила ведмедиця зі своїми дитинчатами. І коли почалася відлига, боги наказали всім тваринам залишити це місце, але ведмедиця не послухалась. Ну і у покарання боги перетворили її на камінь, а її дітей на маленькі скелі навколо неї. Пляж дуже красивий, але ми дивилися на нього здалеку.